Триває пошукова операція в Святошинському районі. На місці працює наша журналістка Анна Тирса і вмикається звідти. Аня, вітаю тебе.
Вітаю ще раз, колеги, вітаю всіх глядачів також. От дійсно, наразі я перебуваю у Святошинському районі столиці. Ну і внаслідок нічної ворожої комбінованої атаки маємо, на жаль, тут наслідки. Одна багатоповерхівка тут вщент зруйновано, ще 7 багатоповерхівок зазнали доволі таких серйозних пошкоджень. І от зараз я от знаходжусь на тому самому пошкодженому подвір'ї. Тут повністю все усипано уламками, усипано склом, тому що у будинках навпроти, у сусідніх будинках тут повністю вибиті вікна, вибиті рами, також пошкоджено кілька автівок. На жаль, відомо вже, що загинуло 10 людей, більше ніж 60 людей зазнали поранень, більше ніж 40 людей вже госпіталізували, із них є і діти також. Рятувальні роботи тут ще тривають, на місці працює поліція, на місці працюють слідчі, тривають оперативно слідчі дії, працюють і рятувальники, які розбирають завали і подейкують, що під завалами ще можуть знаходитися люди, і, ймовірніше за все, серед них ще є дві дитини під завалами. З-під руїн подекуди можна чути крики, можна чути телефонні дзвінки, що теж говорить про те, що там ще є люди. Тому оперативно слідчі дії тут тривають, розбір завалів тут ще досі триває, пожежі тут немає, але за наслідки все ще ліквідовують. І поспілкувалася я, власне, із місцевою жителькою, яка мені розповіла про те, що засипало, вона жила у сусідньому будинку навпроти того, який, власне, постраждав найбільше, який повністю зруйнований. І от ледь вибралася сама, вони, власне, теж опинилися під завалами, впала на них шафа, вилетіло вікна повністю, повилітали рами. І, звичайно, зверталися вони за медичною допомогою. Сусідку їх госпіталізували, і от вони наразі, власне, тут потроху оговтуються від такої нічної атаки. Буду ще спілкуватися із місцевими, звичайно, повідомлятиму вам найоперативнішу та найактуальнішу новини, тому обов'язково стежте, вмикатимуся вже у найближчі години і розповім детальніше про подію. Ну а поки, колеги, повертаю слово вам.
Аня, дякуємо тобі. Анна Тирса вмикалася до нас зі Святошинського району. Вона перебуває біля одного з будинків, який постраждав найбільше в цій нічній атаці.